Я, використовуючи свій досвід та ресурси Альянсу, проводжу соціально корисну роботу, коли розбираю ось такі проекти. Тобто я не отримую від цього оплат, я не приймаю замовлень на рекламу чи замовлень від конкурентів і дію виключно в інтересах, по суті, суспільства. Основною метою таких відео є не хайп, подивіться на перегляди мого каналу, я його не рекламую, тому що дуже вузька цільова аудиторія. Навіщо я займаюся соціально корисною працею? Ну, не знаю, я ще Збройним силам України допомагаю, тому що, вибачте, я гідний громадянин своєї країни, і я вважаю це правильним. Якщо ви вважаєте інакше, або ви не гідні того паспорту, який у вас є, вибачте, це ваші особисті проблеми, і не варто це міряти на всіх. Я турбуюсь за цю всю галузь в цілому. Мені хочеться, щоб люди, які вміють, які чогось досягли, які як мінімум в змозі самостійно побудувати нормальний бізнес, мали можливість отримати допомогу на це. А не щоб, вибачте, Укрінвестклуб 30 мільйонів збитків наніс своїм інвесторам. Ви уявляєте, на 30 мільйонів доларів можна було б профінансувати просто неймовірну кількість проєктів, які б зараз вже нашій країні навіть в умовах війни дали би неймовірний просто профіт. І основне питання в тому, що оці всі відео, які б вони не були гумористичні, вони саме такого зовнішнього вигляду через декілька причин. Одна з яких: я не можу на абсолютно серйозному стані розмовляти про таке лайно. Такі проблеми треба висміювати. Інакше, коли ти починаєш про це говорити серйозно і відео до відео, відео до відео, то складеться таке враження, наче у нас вся галузь в сраці, а це не так. Кожен проект, за який я берусь, я розкладаю на атоми. Я даю доказову базу, я даю розрахунки для того, щоб інші могли навчитися, щоб могли без моєї участі спробувати зробити такий самий аналіз. Питання в тому, що мені важлива моя особиста соціальна роль в розвитку нашої країни. Я не беру хабарі, я не гвалтую бізнеси для того, щоб потім з них брати хабарі. Мені об'єктивно стає смішно, коли люди починають мене звинувачувати там, в хайпі, в спробах хабарництва чи здирництва, чи щось на кшталт цього. Ну, чому? Тому що вже є достатньо велика кількість об'єктивних аргументів, що це не так. І навіть якщо ви їх не знаєте, це не означає, що вони не існують.